На війні загинув військовослужбовець Четверіков Владислав Вікторович, 1994 року народження, житель міста Надвірна. Воїн віддав захисту України роки свого життя, адже став на захист держави 25 серпня 2022 року. Загинув герой 1 листопада 2025 року під час виконання службових обов'язків у районі населеного пункту Новотроїцьке Самарівського району Дніпропетровської області внаслідок ворожого комбінованого ракетно-БПЛА удару. Мешканці громади вшанували подвиг Владислава, ставши на коліна і схиливши голови у коридорі пошани. Військовослужбовець був оператором безпілотних літальних апаратів відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів.
Згідно розпорядження Надвірнянського міського голови 7 та 8 листопада на території Надвірнянської громади тривають жалобні дні. Вічна пам'ять захиснику. Герої не вмирають.